Слава Ісусу Христу! В міру спілкування з людьми, проповідуючи їм, пропонуючи вивчати начатки вчення Христового, пізнавати Бога, часто зустрічаюся з таким твердженням, що в кожного свій шлях до Бога, кожен там є, є певний час, коли я там прийду до Бога, хтось говорить, хтось говорить, там, я слухаю там того чи певного вчителя, чи якусь, належу до якоїсь там релігійної організації, чи якоїсь секти тощо. І коли починаєш, коли людина відверто ігнорує Слово Боже або несе якусь єресь, до прикладу, там або церква не потрібна, або пасторі не потрібні, або те, що вивчення Слова Божого не потрібно, чи пекла не існує. Ну, багато різних єресів, які вдаються люди. Коли їм починаєш обліч... їх облічати, вказувати їм на те, що вони відверто несуть єресь, то вони там ображаються, говорять, це моя там справа і так далі. Але хотів вам зачитати послання апостола Павла до Тита. Перший розділ з десятого вірша. Багато бо є неслухняних і марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти. Вони ціни, цілі дома баламутять, навчаючи, чого не належить, для зиску брудного. Сказав один з них їхній власний пророк. Критяни завжди брехливі, люті звірі, черевані, ліниві. Це свідоцтво правдиве, ради цієї причини докоряй їм суворо, щоб у вірі здорові були. І на юдейські байки не зважали, ані на накази людей, що від правди відвертаються. Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте. Ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі й неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Перш за все, коли ви звіщаєте щось, віщаєте на своїх там соціальних платформах чи в реальному житті, майте розуміння, по-перше, того, що кожен дасть відповідь за свої слова та вчинки. І, по-друге, те, що ваше, ваш, скажімо, ваші слова можуть занепастити безліч людей. Тому що, до прикладу, ви виклали якесь відео, до прикладу, говорячи, там не існує пекла або ще щось подібне. І люди, які подивились там тисяча людей ваш ролик, і люди, хтось відвернувся від церкви, хтось розчарувався в церкві, хтось іще щось.
Тобто ви стали причиною того, що людина відхилилася якимось чином від віри. А сказано таким людям, які відвернуть людину від церкви, жерновий камінь на шию і в воду. Далі, двадцять другий, двадцять другий розділ книги Откровення, з вісімнадцятого вірша. «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книгі оцій. А коли хто що відніме від книги пророцтва цього, то відніме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книгі оцій». Тому дуже е, небезпечно е, щось віщати, що не співпадає з Словом Божим. А істина вона одна, не може бути там дві правди. Кожен говорить там, вступаючи в дискусію, там, я, в мене своя точка зору, в тебе своя, і кожен там правий і так далі. Істина вона одна, і вона в біблійній апостольській церкві. І пізнання істини приводить нас до Царства Небесного. Тому будьте розумні, не слухайте всякі лжевчення, всяких шарлатанів, обманщиків. Приходьте в живу апостольську церкву, щоб пізнати істину, тому що лише істина зробить вас вільними, від, вільними від рабства гріха. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.